1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і зменшила. Ще одна петля. І зменшила. З цього боку вже п'яточка, бачите, готова. Все дуже легко, дуже просто, якщо ви трішечки уважні. Також зменшую петельки. І в мене ще одна ось тут. Все, п'яточка готова. Петлі я зменшила, п'яточка готова. Ось так вона виглядає. Бачите, вона не дуже вузька, але і не широка.